Зростання середніх зарплат в Україні – це негативне явище. Uh-huh. Як би нам не хотілося, щоб це ж добробут, підвищення добробуту, ну, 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 ну круто, ну реально, але це наслідок катастрофічного явища, яке ми маємо в економіці. Це не просто так зростання. Як можуть зростати середні зарплати в ай ті, коли експорт ай ті-послуг другий рік поспіль падає? То що відображає зростання зарплат? Зростання зарплат відображає катастрофічний дефіцит кадрів, який ми маємо. І в переважній більшості сфер є цей дефіцит. В освіті його немає. В освіті ми маємо зайвих людей. Людей, які не дають, не продукують е, покращення людського капіталу. Нам потрібно зменшити кількість вчителів. І знаю я, скільки бруду я потім прочитаю про, про, про себе в коментарях, але ми маємо надлишок вчителів. Я сам професор, викладач університету, я знаю, що в, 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 в університетах нам потрібно зменшення кількості університетів. Нам потрібно укрупнення їх. Так само зі школами. Нам дійсно доведеться переосмислити, як побудована система освіти. Система освіти, яка продукує людей, які не спроможні критично, рефлексивно мислити самостійно, які вважають, що менора на, на Хрещатику – це, це напад на українську ідентичність. Для, для людей, які живуть в країні, я нещодавно був в Жовкві, пригадую це, в Жовкві. В Жовкві одночасно народилися люди, які спалили Москву, Богдан Хмельницький, Собєський, і там найбільша в Центральній Європі синагога. Зруйнована, але ж, але все одно. Там і єзуїтські храми, православні, і католицькі різні. Цим сильна Україна. Якраз тим, що ми завжди були перехрестям, ми завжди могли адаптувати різні культури в собі, маючи сильну національну ідентичність, яку не боялися, в яку не боялися запросити е, варягів, тих, з ким разом ми будували якраз силь, сильну ідею українську. Так ось і зараз та, та сама ситуація. Ми маємо катастрофу з людським капіталом е, в багатьох сферах. І ця катастрофа призводить до того, що підприємець, у якого не заповнені тридцять два відсотки вакансій, тридцять два відсотки, третина зараз, третина людей немає. Він змушений, цей підприємець, всупереч економічним моделям, підіймати зарплату. Це розганяє інфляцію, і ми цього року матимемо високий рівень інфляції. Це, зрештою, призведе і до девальвації гривні, але ну, не тільки це, тим не менш, будуть багато негативних процесів. І все це через що? Через те, що країна не спромоглась зрозуміти, Що нам потрібна система бронювання критичного персоналу для того, щоб зберегти економіку, щоб позбутися бусифікацій, щоб мати фінансовий ресурс для, для рекрутингу ефективного. Бо рекрутинг працює, просто дайте більше грошей. Де взяти більше грошей? Через бронювання критичного персоналу, яке дає можливість для державного бюджету залучити двісті п'ятдесят мільярдів гривень додаткових. Все би працювало по-іншому. Ми б не мали таких жахливих явищ. І зрештою, ця катастрофа рано чи пізно призведе до того, що ми матимемо клінч. Ну просто неспроможність реалізувати будь-яку ідею. Вже зараз у мене в, на, на моїх підприємствах п'ятдесят людей нестача. Їх нема звідки брати. Ми, ні, п'ятдесят людей.
п'ятдесят відсотків? Ага.
Це, це приблизно п'ятнадцять відсотків персоналу, які ми беремо ветеранів. Ветеранів не вистачає. Ми як бізнес конкуруємо за ветеранів, щоб дати можливість нам адаптуватися до, до них, да, да, дати їм можливість за, за, запросити їх на роботу. Ми робимо програми для того, щоб раніше повертати жінок. Ми допомагаємо людям довше працювати через програми велбінгу, через те, що допомагаємо турбуватися про здоров'я, щоб люди працювали і в шістдесят п'ять, і в сімдесят, і в сімдесят п'ять років. Мій, мій батько в сімдесят п'ять років шість, дуже активний, продукує ідеї, працює. Я хочу, щоб всі українці були енергійними в цей момент. І е, нам доведеться, щоб, щоб не, не говорили е, люди, які намагаються мене тепер за, за ці слова вбити, я про, буду продовжувати говорити. Ми будемо так чи інакше країною відкритою. Ми будемо залучати талантів зі всього світу. Ми будемо країною зручною для е, кваліфікованих працівників. Для чого? Для того, щоб саме українці жили краще, щоб ми могли перенавчатися, щоб ми могли обирати професії, а не змушені були займатися чимось для виживання країни.
Пане Андрію, ми маємо кілька хвилин до завершення нашої з вами розмови. Ми вже зачепили цю з вами тему економічного бронювання. В уряді зараз ведуться важкі дискусії, чи обговорювання, чи вони думають, як розробити один зрозумілий і зручний механізм економічного бронювання. Що це за механізм повинен бути? Ви правильно кажете, що це допоможе уникнути бусифікації. І якщо буде правильно проведена робота по рекрутингу, то бусифікація і не знадобиться. Звісно, я, ви можете сказати, що мені легко говорити, бо я сиджу тут, мене не бусифікують, або я не в окопі, але е, на все свій час і у кожного своя робота, кожного своя справа. То як, е, який це має бути механізм?
Е, Рік я проінвестував просто величезну суму грошей в економічне моделювання, в те, щоб визначитися з цією моделлю, просунути її. І дев'яносто вісім відсотків підприємців підтримують цю ідею. Переважна більшість в громадському секторі активістів. Державні інституції підтримали нашу модель, яка називається бронювання критичного персоналу. Її ще називають економічне бронювання. Ну, насправді це бронювання критичного персоналу.
Всі підтримали. Хто не підтримав? Військові. Всі військові, з якими я зустрічаюся, підтримують. Військові організації, ну, ветеранські організації п'ятдесят на п'ятдесят. Е, але мова, мова йде таким чином. Військові готові підтримати це, коли буде реалізована ідея демобілізації. Так, щоб працювала ротація. Два роки ти, ти в армії, потім можеш два роки працювати в цивільному секторі. Це чудова ідея, я її теж підтримую абсолютно. Сутність бронювання полягає в наступному. Ми на ціннісному рівні перестаємо дивитися на справедливість, як а хто там, а чому він в студії сидить, а не в окопі. Виходимо з цієї совкової моделі. В нього має бути не краще, ніж в мене. Я страждаю, він має, ну і так далі.
Так, так.
Це все совок. Ми говоримо, що таке справедливість? Це суспільне благо. Суспільне благо – це обороноздатність, яка забезпечується економічною стійкістю. Мають працювати бізнес, бо бізнес донатить, бізнес розвиває оборонні технології, бізнес сплачує податки, все це дає можливість існувати нашій державі. Тому і оборона, і, і економіка мають працювати одночасно. Для економіки потрібні люди. Давайте порахуємо, хто потрібний кожному підприємству. Не як зараз тільки двадцять відсотків підприємств мають заброньованих. Уявляєте, вісімдесят відсотків жодного заброньованого. Причому вимивається настільки важливий персонал, що просто бізнес скорочується. Ми б давно вже могли на десяток відсотків на рік зростати. Нема людей. Це ключова проблема. Дати можливість бізнесу визначити, хто їм потрібний. Мінімально п'ятнадцять-двадцять відсотків чоловіків мати можливість забронювати. Це вирішує сам підприємець, виходячи з того, як в нього побудована бізнес-модель. Все, більше нічого не треба. Але в додаток до цього ми придумали, а давайте, якщо підприємець розраховує, що йому ці люди потрібні, значить він може за це додатково заплатити. Значить він може, наприклад, сплатити більше податків за, за цих людей. І ми придумали ідею, давайте, давайте нехай підприємець не просто позначить цих людей, а ще й забезпечить детінізацію зарплат і встановить їм зарплати на рівні не нижче, ніж, наприклад, тридцять п'ять тисяч гривень. В чому було моє моделювання? Проаналізувати по різних сферах, по різних регіонах, зійти до маленького містечка, проаналізувати систему безробіття, все проаналізувати в країні, знайти цю цифру в тридцять п'ять тисяч гривень. При тридцяти п'яти тисяч гривень цього року, двадцять п'ятого, ми б отримали п'ятсот тисяч заброньованих і двісті п'ятдесят мільярдів гривень додаткових грошей в державний бюджет. двісті п'ятдесят мільярдів. Не десять мільярдів, як під підняття податків, а двісті п'ятдесят. А тепер порахуйте на двісті п'ятдесят мільярдів, скільки можна відрекрутувати. Ось це відповідь. І в неї нема мінусів. Єдиний мінус – це неспроможність українців масово подумати, навчитися свідомо ставитися до таких рішень, вийти з парадигми старої справедливості, опанувати модерний світ, навчитися раціонально до всього цього підходити і допомогти державі вистояти і розвиватися.